Та, ну, перш за все, це можна скинути на досвід хлопців, бо команда дуже молода і декілька чоловік більш досвідчених, але цього замало. Ми повинні вести за собою молодших хлопців, подавати їм приклад своєю грою, що не потрібно боятися грати проти таких дорослих команд. І свої моменти не забили, мали перевагу по моментам, по кутовим. Що вважаю, що на свій вік хлопці дуже непогано грають. Вони повинні в цьому році ДЮФЛ ще грати, а вони вже грають на такому дорослому рівні. Тому я дуже задоволений навіть цим незадовільним результатом для команди, але в тому, як на перспективу, це для наших хлопців молодих. Я думаю, це буде дуже добрий досвід. Так, ну, суперник забив свої м'ячі, ми не забили. Думаю, якщо ми б забили спочатку свої моменти, то гра по-іншому б склалася. Це у нас завдання одне – це виховувати молодих футболістів, щоб вони набиралися досвіду, і результати не є, ну, першочергово. Це команда як підготовка для першого Кременя, підготувати футболістів і щоб вони набиралися досвіду. Тому я дуже задоволений тренерською роботою і тією філософією, яка у нас є, яку ми пропагандуємо, щоб контролювати м'яч, не боятися грати, грати низом. І я думаю, з кожною грою буду додавати. Це їх перший сезон на такому рівні, тому, думаю, свою задачу ми виконуємо. Вона в процесі, але виконуємо.
Звичайно, якщо є пропущені голи, то ми допустили помилки, і суперник ними скористався. Тому рахунок на табло і свідчить про те, що ми не допрацювали. Звичайно, хотілося при такій грі забити, тому що в першому таймі були декілька моментів, з яких потрібно було вижимати максимум. Але сталося так, як сталося. Будемо розбирати помилки, будемо вказувати, де не працювали, де не допрацювали, і намагатимемося виправляти, тому що це найголовніша задача – виправляти помилки, а не повторювати їх від гри до гри.
Що завадило вашій команді сьогодні забити хіба, ну, хоча б один м'яч? Хоча моментів було вдосталь.
Ну, ви знаєте, десь підвела виконавська майстерність, десь приймали неправильні рішення в тій зоні небезпечній, де вже, або точніше, удар був удар в перекладину, в принципі, там все було зроблено вірно, ну, м'яч влучив в перекладину. Десь були напівмоменти, де могли краще розпорядитися м'ячем, але були прийняті невірні рішення, які не призвели до бажаного результату. В принципі, хлопців важко в чомусь дорікнути. Єдине, на що ми наголосили в перерві, це не зовсім була вірна виконана установка на гру. Все ж таки хотілося, щоб м'яч швидше рухався по полю.
Цього в першому таймі не було. В другому таймі намагалися, але суперник не дав вже використовувати вільний простір біля своїх воріт.
Да, конечно, хотелось выиграть все эти туры, где-то что-то не получалось. Не знаю, что так. Были моменты в тех играх, все вроде играли, но что-то было, какие-то глупые голы. А здесь, в первую очередь, хорошо, что не пропустили. Забили относительно быстрый гол, и уже было намного легче. Особо никакого <laughs> дискомфорта не ощущаю, что я возрастной. Главное в душе быть молодым. А там все будет. Главное на поле. Главное, как на поле, как что. Когда все стараются, сам тоже, насколько могу, стараюсь, все ребята друг друга поддерживают, в этом нет никакой проблемы. Честно, все равно, где играть. Главное, чтоб играть, потому что, когда ты любишь футбол, ты готов играть на любой позиции. Опорный, опорный, чуть выше, чуть выше, окей. Ставьте хоть защитника, мне все равно, потому что игра есть игра, где поставят, там буду играть. Я какое-то время тренировал детей, и это обалденный опыт. Ты смотришь, как они вообще, их отношение к футболу. Это вообще другое, это многому научило. То есть, когда ты переосмыслил, что нужно любить футбол просто за то, что он есть. Как дети, они ж не играют ни за деньги, ни за очки. Они просто играют, потому что им нравится. То есть вот это бы перенести и в профессиональный футбол. Понятно, всем нужно кормить, семьи нужно, но в первую очередь вот это вот показало, что это должно стоять во главе угла, а потом уже все остальное. Ну и не было такого, что я не играл. Я постоянно там на город, там на область, там еще что-то.
Ну, я маю професійний рівень, так.
То есть, да, ну профессионально нет, да, где-то не складывалось как бы по своим причинам.
Ну, не шкодуєш, що, скажімо, повернувся?
Но ни в коем случае. Я очень благодарен фарме, Иванычу, что, ну, как бы вот так вот позвал, потому что я долго не шел, не хотел идти, потому что когда папа тренер, это постоянно идет какое-то такое давление. Я долго так, нет, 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 и Иваныч звал, и я уже потом уже думаю, ладно, что мне терять? Ничего не теряю, возраст уже там 32 года будет, а еще поиграть, сколько Бог даст, с большим удовольствием.
Настрій покращився у мене і у тренерського штабу, а у роздягальні трошки покращило фінансове становище, яке в них дуже таке пошатнулося. Таке. <laughs> Так що я думаю, що вони, я не знаю, настрій, ну, я думаю, що вони задоволені. І у нас ще гра з Вастом, теж ми, ну, хоч на виїзді вони будуть намагатися, вони ж 2-0 програли. Тут при дуже сильній грі, і в них моментів, здається, було вдвічі більше. Ми виграли 2-0. Моментів вдвічі більше у них, якщо да, а виграли ми 2-0.
А виграли.
Ну, так, ну, це теж футбол, і так буває. І я скажу, скільки в них було моментів у Кремня, і в перекладину не попали, і двічі дуже здорово зіграв наш вратарь, потягнув, і він там теж виходив, було, вони давили.
В першому таймі багато вони створили.
А вже в другому тайму у нас були моменти, у них, я, чесно говоря, я і не пам'ятаю. Ну, такий полуудар зі штрафного, напівудар, напів Подача якась там. Там розм'яв вратаря, тому що він був би в другому таймі він був без роботи. Да. Ну, один раз він вийшов, там кулаками зіграв, вибив м'яч, здорово вийшов. А ударів не було як таких. Ну, там подачі. Ми ж не можемо вже не давати їм і подавати. Ну, відмітив би всю команду. І хто краще, хто радує, що почали гравці набирати форму. Ті, які у нас залишаються, і ті, які не показували свою кращу гру. Зараз всі хлопці показали кращу гру. Щербак вийшов зараз перший раз зі старту і віддав сразу гольову. Відпрацював на фланзі. Каже, я ще можу. Каже, ну, і інші можуть. <laughs> Ну, ніхто ж не любить гравці, коли їх міняють. Ну, випустили Мишка на його позицію Попова. І Мишко забив. Так що може Щербак казати? Він тільки гольову дав, Мишко забив. Позиції правого півзахисника.
Ну, там і треба відзначити ще й Андрія, тому гарно розіграний стандартний положення.
Ну, це робота з півзахисників. Це робота віддавати паси, щоб забивали. Це їх робота. Це їх професіон де фуа. Професійний обов'язок. Ну, ми дивимося в наступний сезон. Я вже зустрічався з керівництвом Чорноморця. Була плодотворна, продуктивна розмова. Вони хочуть дати і молодь нам, і гравців. Тому що я ж їх розумію, якщо у них 25 хлопців в обоймі, ну, вийдуть грати тільки 15. І, ну, там ротації, і ще 5 в ротації. Ну, а куди дівати ще 5 і таких непоганих гравців? Вони не дуже, вони бачать прогрес гравців, не дуже хочуть їх відпускати. І, ну, річ йшла про оренду.
Угу.
І молоді гравці, у них є 3 молоді гравці, які, ну, імпонують тренерському штабу, вони десь теж посилили. Ну так, мені керівництво сказало, що ті гравці, які вони нам запропонують, вони сильніші, ніж ці молоді хлопці.
Можуть реально підсилити
Ну, ми вже зробили ставку на тих хлопців, які будуть, які залишаються у нас. Це раз, і з вас там так далі буде. Ми хочемо, ну, створити сильну боєздатну команду, ну, якою вона у нас була восени. І наша основна, якщо підводити підсумки, да, наша основна помилка була те, що ми довірили гравцям, у нас не було внутрішньої конкуренції.
підсумки.
У нас просто не було конкуренції. Травмовані, хворі, там, немотивовані. І приходилось ставити вже тих, хто є. Не тих, хто краще, тих, хто є. А це завжди Знижує до себе вимоги і потім це все, ну, от в Чорноморці, як там яка бійня йде за місце в составі, якщо там Гладкий сидить, вони можуть його залишити. Я ще там можу перечисляти і перечисляти, а вони ще набирають, вони ще для конкуренції вводять в склад гравців. Ну, десь, якщо у нас така була конкуренція восени, що у нас Діма Сула, який грав в вищій лігі, виходив на заміну і образився і пішов з команди. Що його, ми вважаємо, що були ті гравці, які виходили, там теж Барсуков, Гранчер, вони виглядали сильнішими на позиції нападника. І ну, образився, пішов. Ну, це ж таке діло в трансферний період, тоді він ще не закінчився. Нам це не завадило друге місце зайняти. Але я кажу про конкуренцію. Ми хочемо, щоб було 7-8, та хоч 10 молодих гравців, які будуть підпирати, яких ми будемо підпускати. І якщо вони будуть показувати гру, якщо вони будуть добре виглядати, ми будемо їх ставити в другій лізі, і вони будуть грати, якщо десь хтось дасть якусь слабину. І ну, хочемо, зараз у нас буде відпустка. 2-3 неділі потрібно відпочити. Ну, 2 точно. А там уже ми з кінця вирішимо, коли з кінця червня, може з 20 червня. Ми почнемо готуватися і вже червень, липень, серпень, в серпні, це скільки там, ну, півтора місяця, ну, може 2 місяці на підготовку і вперед знову в бій.